Поговоримо про адаптацію в такій, в такій видовій, видовій оболонці, у видовому її аспекті адаптації про те, наскільки ем, у нас види організмів, вони здатні до утворення адаптації. І ми з вами сьогодні поговоримо і поділимо ці види організмів. Не всі, прям, звичайно, це неможливо, але ми з вами сьогодні на прикладі конкретних видів сформулюємо поняття пластичні і непластичні види, екологічно, звичайно ж, пластичні, екологічно непластичні види, а також поговоримо про те, чому саме, чому саме ці види є, що зумовило, що зумовило, яка, забігаючи наперед, матеріальна база, який матеріальний фундамент робить ці види екологічно пластичними і екологічно непластичними. Чому? Тому що немає, е, немає значення просто необхідність в адаптації. Для того, щоб виникла преадаптація, адаптація і постадаптація, необхідно, щоб були певні умови. Ну і зразу у мене є ось такі два гарні представника. Ці представники у мене є сіренька така з листочками в роті, то хто?
Коала.
Коала, звичайно. Ну і ось цього е, серйозного, серйозного представника сіренького е, внизу ми знаємо, це вовк. Так от ми з вами сьогодні поговоримо е, про е, екологічні і еко, е, екологічно пластичні і екологічно непластичні види. Екологічно пластичні, екологічно непластичні види, вони відрізняються між собою здатністю, ступенем вираженості, можливості, так, їх до утворення адаптацій. І ось це їхнє, ось ця їхня здатність утворювати адаптації, вона нам, вона нам на неї, на неї, у мене також сьогодні так, е, погода на мене впливає. Зараз я буду формулювати думку. Е, їхня здатність утворювати адаптації, вона має зовнішнє виявлення. І це зовнішнє виявлення є в їх розповсюдженості.
Закономірність полягає в тому, що чим більш є екологічно пластичний вид, тим більше він, роз-, тим на більшій території він розповсюджений. Якщо ми з вами зараз поговоримо, так, наприклад, от вовк, вовк у нас розповсюджений е, в Євразії, так, е, в Північній Америці, в Південній Америці, ми можемо говорити про те, що ареал його існування, цього виду, що ареал його є широким. Можемо говорити, що ареал у вовка сірого є широким. одинадцятий клас. Чи є ареал вовка сірого широким?
Так.
Так, так. А от якщо я... А де живе коала?
В Австралії?
В Австралії. Ваня у нас молодець, Ваня у нас спеціаліст по коалам в Австралії. І все. То ми можемо сказати, що ареал є вузьким. Тобто ступінь вираженості е, можливості до адаптації у коали висока чи низька?
Низько.
Низька, а у вовка сірого вона висока.
Висока.
І це робить коалу екологічно непластичним видом, а вовка сірого це робить екологічно пластичним видом. Екологічна пластичність виду – це здатність організму для існування, а існування – це є утворення і формування адаптацій. Для того, щоб вид ми могли вважати, е, класифікус-, класифікувати як екологічний або екологічно пластичний, або екологічно непластичний, ми маємо з вами поговорити про оцінити адаптивний потенціал виду. Адаптивний потенціал виду – це ступінь пристосувальних можливостей виду в мінливих умовах навколишнього середовища. Тобто це спектр можливих пристосувань до зміни умов. Високий потенціал, тобто здатність адаптуватися до широкої палітри, так, палітри температурного режиму, режиму зволоження, режиму е, трофічного в сенсі харчування. Це все важливо і це робить можливим виживання, адаптацію видів у різних умовах. Це будуть екологічно пластичні види. От вам при, приклад. Два ведмеді.
Два ведмеді, один панда, другий бурий ведмідь. Бурий ведмідь є екологічно пластичним видом. Раз, у нього високий адаптивний потенціал. Два, це означає, що спектр умов, в яких може вижити і пристосуватися ведмідь бурий, є надзвичайно широкою. А ось вузькоспеціалізовані види до умов існування – це екологічно непластичні види, і в цьому випадку це є панда. Є у нас спеціальний термін, який ем, використовується для екологічно пластичних видів. Екологічно пластичні види довго. Їх називають еврибіонтами. А ось е, непластичні екологічно види, вони є стенобіонтами. Е, у нас все йде так на економію ресурсів. Екологічну пластичність визначає зазвичай норма реакції, яка, звичайно ж, основою. Отут ми підібрались до основи. Що лежить в основі адаптивного потенціалу і що лежить в основі того, що є вид еврибіонтом або стенобіонтом? Лежить, звичайно ж, генотип. Лежить генотип, і е, генотип, е, він дає нам е, вплив на формування фенотипу зовнішньої частини разом із умовами. Але якщо у нас на, якщо на генетичному рівні у нас е, відсутня, от, наприклад, так, чому е, панда є е, видом стенобіонтом? Е, тому що вона має певні обмежені е, харчові потреби. Так? Ви знаєте, що панди їдять, Ваня, панди їдять
М, Блін, бамбук. Ні, не бамбук.
бамбук, правильно.
А, бамбук, да. Так, бамбук.
Бамбук їдять панди. Бамбук у нас, ну, така у нас рослина, яка, а бамбук є рослиною, рослинною формою. Е, бамбук у нас росте тільки в певних кліматичних зонах. І чому панда, от чому е, панда не може перейти на інші харчові ресурси? От як ви думаєте, чому панда не може перейти на інші харчові ресурси? Це б дозволило їй розповсюдитися на території більшій, відповідно, вони, вона б е, підвищила свою екологічну пластичність. Чому не перейти на іншу їжу?
Вже не є адаптація вже, вже до бамбука.
Тому що вона не може перетравити, у неї немає, ін-, у неї немає ферментів в організмі, які б перетравлювали, які б е, забезпечували їй засвоєння інших ресурсів харчових. І ось ця можливість перетравлювання, вона зафіксована на генетичному рівні. Тобто, якщо я візьму ведмедя бурого, ведмедя бурого, то він взагалі всеядний, так? Він може поїсти малинки, він може накопати собі якогось коріння, він може піймати якусь тваринку, от він має, може навіть, ви знаєте, коли е, ведмедя розбудить, так, взимку, е, то ведмідь може навіть е, з голоду, навіть може людину вполювати собі. Тобто ведмідь є всеїдним. Оця його всеядність, вона забезпечується широким е, спектром ферментів, які є в його організмі. І, звичайно ж, ферменти – це є молекулярний рівень. Знову ми говоримо про те, що всі адаптації, вони починаються і вони базуються на молекулярному рівні. Тому перша умова, яка необхідна, яка має бути в екологічно пластичного виду для визначення екологічної пластичності, це наявність певного генотипу. І е, е, наявність генотипу, вона зумовлює норму реакції. Давайте згадаємо норму реакції – це е, весь спектр можливих ознак. Наприклад, е, у нас е, колір шкіри, е, от зміна, так, у різні періоди року, е, від літа до зими, колір шкіри у нас з вами особисто змінюється. Колір шкіри змінюється у нас протягом року в людей?
Звісно, так.
Змінюється. І ось ця зміна від блідого до засмаги – це і буде нормою реакції. Норма реакції – це відповідь організму на зміну умов. Тобто це те, як організм реагує. По факту норма реакції – це і є здатність організму до адаптації. І генетична пластичність, вона, звичайно ж, іде в зв'язці із нормою реакції, тому як ми можемо розглядати з вами генетичну пластичність, так, Якщо ми не говоримо про гени і не говоримо про те, що норма реакції – це є генетично зумовлена властивість. Екологічно пластичними видами є ведмідь бурий, вовк звичайний, горобець польовий, кульбаба лікарська, очерет звичайний, діатомові одноклітинні водорості з панцирем, види-агресори, такі, наприклад, як змієголов звичайний, борщівник Сосновського і ротан головешка. Сюди ж ми, звичайно, можемо іще, у кого є алергія на амброзію американську? Признавайтеся. Я зрозуміла, ні в кого немає. Добре, у мене є, тому е, ви знаєте так, що країна походження амброзії американської – це, звичайно ж, Південна Америка, і це є вид, який був, який є видом-агресором, так? І зараз ми бачимо, що, незважаючи на зміну свого місця проживання, так, з Південної Америки, цей вид являється екологічно пластичним раз, і він являється видом-агресором два. До екологічно непластичних видів належать форель струмкова, коала сірий, велика панда. Е, у великої панди не можу не згадати про червону панду. У великої панди є ще родичка червона панда. От, е, різні симбіонти, які є у цих організмів, тому що не тільки самі організми, вони потребують особливих умов, а ще й ті симбіонти, які є е, частиною їх організму, плюс мешканці великих морських глибин і печер. Чому? Тому що умови є ну дуже специфічними і м, таких умов, в принципі, важко знайти, і дані види, вони є, на жаль, стенобіонтами, хоча інколи не на жаль. Ну, от по коалі, так, ну, на жаль, по панді, на жаль, але є дуже багато видів, яких, в принципі, ну, немає, то й не треба. Е, так, давайте подивимося. Давайте подивимося, е, от у нас є види, давайте подумаємо, як ці види можна розподілити на стенобіонти та еврибіонти. Росичка, ось вона, якщо ви не знаєте, як вона виглядає, ось вона, це паразит. Пирій, сосна, панда великий, ведмідь бурий. Е, ми можемо розподілити дані види по їх ареалу, так, по тому, наскільки широкий ареал вони займають. Так от, е, який, давайте так, який вид стенобіонт один ви зараз бачите? Який один стенобіонт бачите? Стенобіонти – це не пластичні види.
Лисичка.
Ні. Панда. Ну, панда. І ще одне поняття на сьогодні. Це адаптивна радіація. Адаптивна радіація – це еволюційний процес виникнення в межах певної систематичної групи форм пристосування до різних умов. Адаптивна радіація – це коли був е, один спільний предок, і під час еволюційних змін ми маємо е, розходження ознак, яких зараз побачимо як приклад, е, розходження ознак у зв'язку із е, спеціалізацією, наприклад, по харчуванню, по трофічній складовій. Адаптивна радіація, нею займався американський палеонтолог Осборн, і він сказав про те, що історичний розвиток будь-якої групи супроводжується її розділенням на окремі філогенетичні стовбури, які розходяться в залежності від умов, в яких вони існують, від основного стовбура. Так от, ось у мене є основний стовбур. Ось він. Не чорним буду виділяти, тому що тут все чорне. Ось у мене зараз, зараз, ну, ось у мене основний стовбур. Це та тварина, яка виникла у нас, е, значить, вона у нас виникла наприкінці мезозойської ери, і це було після того, як вимерли динозаври, і оця тварина, схожа на мурахоїда, вона була першим ссавцем. Від цієї тварини, тобто від оцього стовбура, у нас шляхом утворення адаптації, тобто шляхом існування адаптивної радіації, утворились ось ці всі сучасні, сучасні, різноманітні Інколи хижі, інколи милі, ем, ссавці, які існують зараз. Ці всі ссавці мають ознаки. У нас, ми говоримо так про генотип і про фенотип. Фенотип – це те, що ззовні ми оцінюємо. Їх фенотип є у всіх різним. І, звичайно ж, їх фенотипи – це є пристосування до умов навколишнього середовища. А ось ця вся схема, яка показує, ось у нас був е, варіант А, так, від якого пішли варіанти Б, С, Д, ось це є адаптивною радіацією. Коли ми бачимо одного предка і ми бачимо різноманітність нащадків, у яких фенотипи утворилися на основі, звичайно ж, генотипів, але під дією умов навколишнього середовища, тоді ось це у нас є адаптивна радіація. Це у нас були, е, були по загальним, так, ознакам. Ось тут у нас ітиме ознака одна конкретна. Хто бачить, по якій ознакі у нас зараз буде розглядатися адаптивна радіація? По якій ознакі? Чим відрізняються оці всі зяблики? Ну, крім кольору. Чим?
Е, дзьобами,
Дзьобами. Е, а подивіться, будь ласка, якщо ми подивимося на харчування бруньками, комахами, кактусами, насінням, то формування їхнього дзьобу залежить від перше, залежить від перше їх
харчуванням,
харчування і, по-друге, земляні співочі деревні. І, по-друге, від їх
м, способом життя, <laughs> що вони роблять.
способу життя, хай це буде так. Тобто, ось тут у мене колись був один зяблик, один зяблик, який, е, представники виду якого розселилися по різним територіям. Ці території мали різні умови, ці зяблики зайняли різні екологічні ніші, вони вибрали собі спосіб харчування, той, який був їм доступний. І, відповідно, ми бачимо зараз приклад ось цих виникнення різних видів, і це І ці види виникли завдяки адаптивній радіації. Ось вам, будь ласка, приклад адаптивної радіації у приматів. Ось ці всі ознаки, ось це, е, ось ця історія, коли у нас змінювалася, коли у нас змінювалася будова скелета, так, а будова скелета нам дає з вами е, різницю між фенотипом е, людиноподібних мавп або людини умілої, так, або людини прямоходячої в порівнянні із людиною розумною. Ось це була у нас е, е, адаптивна радіація. Але на даний час, да, у нас так і залишилися існувати, наприклад, людиноподібні мавпи, у яких є пристосування до деревного, наприклад, способу життя. Існування декількох форм, декількох форм е, організмів, які є різними видами, е, в порівнянні із їх предком, це є адаптивна радіація. Які види е, беруть участь в адаптивній радіації груп? Е, вихідними видами в адаптивній радіації є, звичайно ж, екологічно пластичні види. Чому? От чому в адаптивній радіації не можуть приймати участь екологічно непластичні види? Чому оцієї, от дивіться, якщо я візьму оцю основу, оцього першого ссавця, то я автоматично розумію, що цей перший ссавець, що він був еврибіонтом. Чому я не можу сказати, що цей ссавець був стенобіонтом? одинадцятий клас. Чому він саме еврибіонт? Тому що якби він був стенобіонтом, то він би не що зробив? Не адаптувався і не...
Вижив.
І правильно, він би просто не вижив. Оцієї адаптивної радіації її просто не було. От візьміть панду і поселіть її, наприклад, у, е, десь у Євразії. Що будемо мати? Аж нічого не будемо мати. Ми не будемо мати жодної адаптивної радіації, тому що ця панда, вона не виживе. Види, які є стенобіонтами, вони не здатні до адаптивної радіації, тому що вони не виживуть. Чому? Тому що вони не здатні формувати адаптації. Чому? Тому що у них немає відповідного генотипу.
І згідно е, з правилом походження від неспеціалізованих предків, яке належить Едварду Кону, нові великі групи беруть початок не від вищих представників, а вони беруть початок від представників, які є неспеціалізованими. Як це перевести на людську мову? Це означає, що ось цей перший ссавець, у нього не було вузької спеціалізації. Тобто у нього не було, наприклад, так, у нас є верблюд, він є вузько спеціалізованою твариною. Його адаптація направлена на подолання нестачі води. Це є його вузька спеціалізація. В ось цього ссавця, в ось цього ссавця, у нього був тільки адаптивний потенціал, тобто в нього в генах була широка норма реакції, але при цьому у нього не була сформована адаптація. Якби у нього була сформована адаптація на певній, е, певній, певних специфічних умовах, ось так. Якби він був заточений на певні специфічні умови, все, він би не дав оцієї адаптивної радіації. Це не була б можлива історія. Лише при неспеціалізованості, коли кожна певна група його органів, вона дала спеціалізацію потім у предків, так, ось ці предки, ось цей стовбур, від яких е, є можливе утворення видів з адаптивною радіацією, е, цими видами є тільки еврибіонти і тільки е, неспеціалізовані еврибіонти. Ось так. Звичайно, при е, цьому прикладі не можемо не згадати про еволюційні процеси, які широко, широко, не широко, а тісно, тісно пов'язані із адаптацією, з екологічною пластичністю, екологічною непластичністю. І взагалі в біології, в біології і екології все дуже тісно взаємопов'язано.